Громадяни, залиште, будь ласка, територію. Проходять заходи, залучаться
Хлопці, що ви робите, а?
Людина, якщо громадянин України, то що ви? Куди ви лазите? Випусти мене.
Дайте вийти, хлопці.
Що ви робите? Хорошо, здесь возле Українського дому. Фашист. Тебе свиня, тебе свиня на Єврозоні показували, свиня. Тебе свиня тримали там на Єврозоні. Ти на Єврозоні хрюкало.
Беркут, не бреши. За що ви боретеся, пацани? За що боретеся? Ви за кого, пацани? Ви за що боретеся?
До мене зверталися працівники полка міліції особливого призначення «БЕРКУТ» з явними ознаками опіків е, очей, е, носоглотки, ротової порожнини, гострої інтоксикації, що явно свідчить про застосування в їхню сторону газу.
Снимайте камеры, смотрите, что бандиты это делают. Вы что творите? Куда вы женщина?
Чого штовхаєте, шановні?
Та при чим тут депутат? Я громадянин України. Депутат, якщо депутат, то що людина, якщо громадянин України, то що?
Я завжди хвилинки.
К вам семья.